Щоб у житті з'явилося щось нове, потрібно відпустити старе. Ця думка звучить просто, але насправді вона здатна перевернути долю людини. Уявіть собі чашу з чаєм. Поки вона повна, налити туди свіжий напій неможливо. Так само і в житті. Поки ви тримаєтеся за те, що вже відслужило свій час, для нового не залишається місця. Ми часто чіпляємося за звичні думки, стосунки, речі. Навіть якщо вони давно перестали нас підтримувати, вони все ще займають місце всередині. І тому ми відчуваємо порожнечу, втому, відчай. Здається, що все зупинилося, але насправді проблема лише в тому, що чаша переповнена. Щоб зрушити з мертвої точки, потрібно наважитися вилити старий чай. І це одне з найважчих рішень. Відмовитися від знайомого страшніше, ніж зробити крок у невідомість. Але без цього рух неможливий. Багато людей почуваються загубленими. Вони скаржаться, що час спливає, що життя проходить повз. Вони витрачають сили, але ніби не рухаються вперед. Усе тому, що замість нових ідей і вражень їхній розум заповнений повторюваними думками. Усередині одні й ті самі страхи, одні й ті самі сумніви. У такі моменти важливо зрозуміти, шанс є завжди. Навіть якщо здається, що все скінчено, навіть якщо ви втомилися від боротьби, можливість для змін залишається. Але вона вимагає першого кроку – відмовитися від того, що заважає. Уявіть людину, яка тримає в руках важкий мішок. Вона втомилася, її плечі болять, але вона не може відпустити вантаж. Чому? Тому що всередині є страх. Якщо я кину, у мене нічого не залишиться. І поки вона тримається за цей мішок, вона не здатна взяти в руки щось інше. Так само і ми тримаємо всередині старі ідеї, стосунки, навіть образи. Ми тягнемо їх із року в рік, не помічаючи, що саме вони позбавляють нас сил. Перше, що радять майстри – спустоште чашу. Почніть з чистого аркуша. Забудьте хоча б на якийсь час те, що ви знали до сьогоднішнього дня. Зробіть вдих і дозвольте собі бути порожнім. Цей стан здається страшним, але саме в ньому народжується нове. Адже життя подібне до річки. Вода в ній завжди тече вперед. Якщо намагатися втримати її долонями, вона все одно вислизне. А якщо розслабити руки, то можна відчути свіжість нового потоку. Саме тому майстри бойових мистецтв і духовних практик завжди починали навчання з однієї простої ідеї: ти нічого не знаєш. Поки учень був упевнений у своїй мудрості, він не міг вчитися. Тільки визнавши порожнечу, він ставав готовим до справжнього знання. Можливо, за одне життя ми не зможемо досягти досконалості, але ми завжди можемо стати кращими, ніж були вчора. І кожен крок починається з відмови від того, що більше не служить.
Головна помилка, яку може зробити людина – здатися, вирішити, що нічого не вийде, і опустити руки. Це означає залишитися в ямі, навіть коли є сходи. Так, по них доведеться підніматися повільно, крок за кроком. Але кожен крок наближає до світла. Існує безліч способів вибратися з цієї ями. Для когось це буде фізична практика, спорт, дихальні вправи, для когось медитація і робота з розумом. Для когось вивчення етики та моральних принципів. Але шлях завжди починається однаково. Потрібно перестати триматися за старе і наважитися на рух вперед. І в цей момент усередині народжується іскра, іскра наміру. Вона каже: «Я більше не хочу жити по-старому. Я готовий зробити крок». Внутрішня іскра – це те, з чого починаються всі зміни. Без неї неможливо вийти зі звичного кола. Ніхто інший не здатен запалити її у вас. Ні наймудріші поради, ні тисячі переглянутих відео не допоможуть, якщо всередині не народиться це тверде рішення. Я більше так не хочу. Я повинен зробити крок. Проблема багатьох людей у тому, що вони чекають змін ззовні. Їм здається, що хтось прийде і витягне їх з ями, що доля раптом зміниться, що обставини самі все вирішать. Але реальність проста. Поки ви не готові відпустити старе, нічого нового не прийде. Іскра наміру може бути схожа на вогонь. Вона народжує енергію, схожу на агресію. Не агресію проти людей, а внутрішній вогонь, який штовхає вас уперед. Це енергія, яка каже: «Досить, я вириваюся з цього стану». Без неї неможливо зрушити. Але цей вогонь потрібно вміти контролювати. Якщо дозволити йому палати безконтрольно, він спалить усе навколо. Тоді прагнення перетвориться на роздратування, а зусилля – на виснажливу боротьбу. Саме тому поруч з іскрою завжди має бути тиша. Баланс досягається тоді, коли сила наміру поєднується зі спокоєм. Якщо ви здатні і горіти, і одночасно зберігати ясність, ваш шлях стає стійким. Як досягти цієї рівноваги? Для цього існують практики, перевірені тисячоліттями. У храмах майстри вчать, що справжнє тренування завжди потрійне – тіло, розум і моральність. Фізична практика зміцнює тіло і характер. Коли людина вчиться витримувати навантаження, вона стає сильнішою не тільки фізично, а й внутрішньо. Кожна вправа – це маленька перемога над собою. Медитативні практики допомагають урівноважити розум. Вони вчать відпускати зайві думки, переставати чіплятися за старе. Коли ви сидите в тиші і дозволяєте думкам відходити, ви ніби звільняєте місце для нового. Медитація – це теж спустошення чаші, тільки на рівні свідомості. І є третя ділянка – етика. Це те, як ви поводитеся з іншими. Не можна побудувати внутрішню силу, якщо зовні ви живете в брехні та обмані. Справжня практика включає чесність, доброту, повагу. Ці якості стають фундаментом, на якому тримається все інше. Коли ці три ділянки з'єднуються – тіло, розум і моральність, народжується гармонія, і тоді внутрішній вогонь перестає бути руйнівним.
Він перетворюється на силу наміру, яка веде вперед, але не спалює. У житті це виражається дуже просто. Людина, яка раніше жила в апатії, раптом починає робити кроки. Спочатку маленькі. Вранці вона піднімається трохи раніше, щоб приділити час собі. Потім починає займатися фізичними вправами. Потім помічає, що їй стає легше концентруватися. І крок за кроком вона виходить з ями. Хтось запитає, а якщо я все одно не стану кращою версією себе? Відповідь проста. І не потрібно. Головне бути кращим, ніж був учора. Ніхто не вимагає від вас досконалості. Достатньо, якщо ви хоча б трохи рухаєтеся вперед. Уявіть, що ви йдете темним лісом, у вас немає карти, і ви не знаєте, де вихід. Але у вас є ліхтар. Він освітлює лише кілька кроків попереду, не більше. Цього достатньо. Роблячи крок за кроком, ви все одно вийдете з лісу. Так само і в житті. Не потрібно бачити всю дорогу. Достатньо зробити наступний крок. І якщо всередині горить іскра, ви зможете йти, навіть коли шлях здається нескінченним. Багато людей думають, що зміни приходять раптово, але насправді це завжди процес. Іноді повільний, іноді важкий, але завжди можливий. І кожен, хто наважується йти, рано чи пізно виходить до світла. Головне – не здатися. Навіть якщо здається, що ви стоїте на місці, кожне зусилля має значення. Кожне ваше «сьогодні я спробую знову» стає цеглинкою в новому фундаменті. І коли внутрішній вогонь поєднується з ясністю та спокоєм, людина починає відчувати, її життя змінюється. Вона більше не жертва обставин, вона стає учасником своєї долі. Але є ще один важливий крок, без якого зміни неможливі. Усе, що ми робимо, фізичні практики, медитації, зусилля, має бути пов'язане з тим, як ми ставимося до світу. І саме тут проявляється справжня глибина шляху. Усі зусилля, які ми докладаємо, фізичні тренування, медитації, розвиток волі, будуть неповними, якщо вони не з'єднуються з тим, як ми живемо серед інших людей. Справжня сила проявляється не тільки в тому, що ми вміємо робити наодинці, а й у тому, як ми діємо в суспільстві. Етика – це третя основа, про яку часто забувають, але саме вона робить шлях завершеним. Що означає розвивати етичну поведінку? Це означає навчитися поважати інших, навіть якщо вони не поділяють ваших поглядів. Це означає бути чесним, навіть коли простіше збрехати. Це означає зберігати доброту, навіть коли навколишній світ відповідає жорстокістю. У храмі вчать, сила тіла без моральності перетворюється на насильство. Сила розуму без моральності перетворюється на холодний розрахунок.
Тільки разом з етикою вони стають опорою, яка не руйнується з часом. Саме тому всі три напрямки – фізика, медитація й етика – завжди об'єднувалися. Вони утворюють трикутник, усередині якого народжується гармонія. Якщо прибрати хоча б одну сторону, фігура зруйнується. Коли людина починає поєднувати це у своєму житті, вона помічає дивовижне. Старе йде само собою, наче ви виливаєте з чаші залишки вчорашнього чаю і відчуваєте свіжий аромат нового. Усе, що раніше тягнуло назад, поступово перестає мати владу. Ви перестаєте звинувачувати інших у своїх проблемах. Більше немає потреби говорити «це вони винні». Приходить розуміння. Усе залежить від того, як ви самі дивитеся на світ. Внутрішнє звільнення починається не тоді, коли світ змінюється, а тоді, коли змінюється ваше ставлення до нього. І в цей момент ви усвідомлюєте, ніхто інший не може вас змінити. Ні вчитель, ні книга, ні обставини. Тільки ви самі можете запалити в собі іскру і сказати «Я більше цього не хочу, я вибираю нове». Але щоб нове прийшло, старе має піти. Такий закон. Це не покарання, це природний порядок. Неможливо тримати в руках старі уламки і одночасно взяти щось нове. Потрібно наважитися відпустити. І нехай цей крок здається страшним, нехай порожнеча лякає, але саме в ній народжується все справжнє. Медитація допомагає відчути цю порожнечу як стан сили. Ви сідаєте, заплющуєте очі, відпускаєте думки. Спочатку всередині шумно. Розум намагається втримати звичне, але якщо продовжувати, шум стихає. І раптом ви розумієте, у цій тиші немає страху. У ній простір, у ній народжується ясність, це і є спустошення чаші. У ньому немає втрати, є звільнення, тому що тільки той, хто готовий стати порожнім, може наповнитися новим, і тоді рух знову починається. Людина, яка вчора сиділа в ямі, сьогодні робить крок уперед. Той, хто відчував себе загубленим, знаходить напрямок. Той, хто скаржився на порожнечу, відкриває для себе джерело сили. Іноді зміни приходять повільно, іноді потрібне терпіння. Але в кожен момент, коли ви вибираєте відпустити старе, ви наближаєте нове. І це нове вже стукає у двері, навіть якщо ви ще не чуєте його. Запам'ятайте просту істину: щоб з'явилося щось нове, потрібно позбутися старого. Звільніть місце всередині себе, вилийте старий чай, спустошіть чашу, і тоді ви побачите, як життя починає змінюватися. Можливо, ви не станете ідеалом за одне життя, але ви точно зможете стати кращим, ніж були вчора. І саме це справжній розвиток. Зрештою, шлях не в тому, щоб одного разу опинитися на вершині, шлях у тому, щоб щодня робити крок, щодня бути трохи вільнішим, ніж учора. І тоді все ваше життя перетворюється на рух до світла. І якщо прямо зараз ви відчуваєте, що застрягли, що старе не відпускає вас, зробіть перший крок. Скажіть собі: я готовий, я більше не хочу триматися за те, що заважає. І тоді ви побачите, як нове починає входити у ваше життя.